На Кіровоградщині вшанували пам'ять бійця 3-го полку спецпризначення розвідника-кулеметника Максима Вербового. На фасаді школи у його рідному селі Олексіївка Бобринецького району відкрили меморіальну дошку. Загинув він 15 липня 2014 року внаслідок мінометного обстрілу терористами позицій військових. Далі продовжить Марія Староста.
Максиму було 22. Відслуживши в армії, він пішов на контрактну службу. В Луганській області у складі прикордонного загону захищав державний кордон України.
Він також був десантником Кіровоградського батальйону, і воїни-прикордонники, які служили разом з ним, всі говорили те, що він був одним із перших, який рвався в бій і також прикривав спини наших прикордонників.
Той героїзм, який він проявив, захищаючи всіх нас тут, він не може бути оцінений ніколи.
Загинув Максим 15 липня торік внаслідок мінометного обстрілу терористами позицій військових. Тоді своїм тілом він накрив бойового товариша і тим самим врятував йому життя.
Ми виконували бойове завдання, ми перекривали державний кордон України, який на той період постійно перетинався російськими військами. Ми вступали в бої з ними. Під час мінометного обстрілу ця клята міна прилетіла саме туди, де знаходилася наша група. І в той день загинуло 8 чоловік. Я в боргу перед хлопцями, тому що я сидів разом з ними. І в той момент, коли ми почули, що кричать, що міни летять, я вспів встати, пробігти там 2-3 кроки, і потім стався вибух. Хлопці своїми тілами закрили мене від цих осколків.
Меморіальну дошку Максиму Вербовому встановили на фасаді школи у його рідному селі Олексіївка. На відкриття прийшли рідні Максима, його однокласники, військові побратими та односельчани. Пам'ять про нього вшанували хвилиною мовчання.
Ти завжди жив, щоб не завдавати болю ні рідним, ні своїм товаришам. А під час бою ти закрив собою тих хлопців, що воюють досі там.
Дуже важко говорити про Максима сьогодні у минулому часі, але він назавжди залишиться у серцях вчителів, у серцях сьогоднішніх учнів, у серцях всіх тих, хто його знав і пам'ятав. Вічна слава героям!
14 серпня 2014 року указом президента Максим Вербовий посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.